В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Всесвятійші Отці, всечесні диякони, дорогі брати семінаристи, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Коли ми в нинішньому Євангелії чуємо, читаємо про оздоровлення кровоточивої жінки та про воскресіння 12-річної доньки Яїра, то перед нашими очима постають кілька категорій людей, які є особливо вразливими, крихкими в ситуаціях загроз і небезпек – жінки і діти. Сьогодні, коли Україна переживає воєнне лихоліття, саме жінки і діти, а на рідних землях та й тут старші особи, особи похилого віку, хворі, це ті всі категорії людей, які найбільше страждають, які і так за природою своєю є слабшими, потребують помочі, але коли приходить лихо, вони це лихо досвідчують ще більш дошкульно, і воно падає незносним тягарем на їхні рамена. І, напевно, батькам, братам, чоловікам є особливо тяжко і боляче спостерігати за стражданнями оцих слабких членів власної родини чи власного народу. Саме тому, так як можуть, допомагають, так як той Яїр, батько і начальник релігійної спільноти, шукає помочі, рятунку для своєї доньки. Так само кожен українець шукає помочі, рятунку для своїх слабких рідних, близьких і знайомих. Але євангельська історія, яку ми нині чули, це не просто розповідь, історія про чергове горе, з яким впродовж багатьох років змагалася оця кровоточива жінка, або про горе, яке несподівано впало на родину начальника синагоги Яїра. Це ще і передусім історія про досвід віри. Віри, яка здатна долати усі виклики і труднощі, даруючи спасіння, визволення і життя своєму носієві. Справді, віра – ось ключ до перемоги, до подолання всіх супротивних сил, навіть самої смерті, каже Святий Йоанн Богослов. Ось ця перемога, яка перемогла світ. Віра наша. Бо той, хто вірує, не тільки знає, де є джерело життя і сили. Той, хто вірує, знає, що навіть смерть не є останнім моментом людського буття для себе і для своїх рідних. Ісус багаторазово апелює до віри в нинішньому Євангелії. Дочко, віра твоя спасла тебе, говорить до кровоточивої жінки, яка з вірою доторкнулася до його одежі. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться, закликає до розгубленого Яїра, якому повідомляють про смерть доньки і рекомендують більше не турбувати учителя. Нам, українцям, в лютому-березні цього року деякі, що так скажу, добродії, теж рекомендували змиритися зі смертю, з поразкою, піддатися, віддати себе і свою країну у вбивчі руки немилосердного агресора. Вони самі не вірили у те, що можуть подолати це лихо, яке на нас впало, і бажали згасити віру у серці нашого народу. На щастя, не вдалося. У серці українців віра не просто жевріє, вона горить і світить всім навколо, навіть скептикам, навіть тим, що насміхаються і вже давно зневірилися і занепали духом. Втім, серед страждань і наша віра здатна похитнутися. Особливо у випадку страждань найбільш беззахисних – жінок, дітей, осіб похилого віку, хворих. Сьогодні ми можемо тільки думати, як тяжко переживають наші краяни брак світла, брак води, брак тепла. Коли телефонуємо до рідних в різні куточки України, то чути дуже часто те саме. Нам ще не є так важко, а ось там, на Сході, у Києві, у Маріуполі, у Краматорську, Там справді важко. А наші хлопці у окопах, у бліндажах вчора показали, ви, можливо, й бачили ці картини, посеред болота, холоду і морозу вже стоять на варті. Стоять, бо не можуть стерпіти страждання невинних, бо хочуть захистити своїх дружин, дітей, батьків і матерів. В таких обставинах ворог сподівається посіяти в наших серцях паніку, страх, зневіру, а відтак спонукати піддатися, змиритися, капітулювати. І в цих обставинах у наших серцях, у серцях віруючих українців звучить Боже Слово: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Спасеться Україна, яка стікає кров'ю. Спасеться твій рідний край, бо я є з вами. Посеред болю і загроз ми, дорогі в Христі, маємо робити те, до чого кличе нас сьогодні Боже Слово. Подібно як Яїр, маємо припадати до стіп Ісуса, благаючи Його втрутитися своєю божественною силою і зупинити це жахіття війни, це насилля над невинними, щоб ворог відступив, щоб смерть зазнала поразки, а життя знову вільно плило. Подібно до Яїра, ми просимо Господа навідатися до кожної української оселі, де панує страх, тривога, темрява, холод і смуток. Просимо Господа навідатися до бліндажів і окопів, зігріти наших воїнів Божою любов'ю та захистити їх Божою силою. Просимо прийти до внутрішньо переселених осіб і тих, що шукають і знайшли притулок за кордоном, щоб вони в місці нового тимчасового перебування віднайшли світло, захист, затишок і тепло. Молімося із вірою, поручаючи власну долю і долю наших рідних і близьких, долю цілого нашого народу у люблячі руки Воскреслого Спасителя, переможця пекла, смерті і гріха. А якщо відчуваємо, що наші власні сили вичерпуються і надія гасне, приступаємо до святої сповіді, до джерела Божої сили і милосердя, до джерела Божої ласки.
Приймаймо нашого Господа в святому причасті. Робімо це із вірою і обов'язково досвідчимо, як наші сили будуть відновлюватися. Бо це не наші сили, а Божа сила буде входити у нас, у наші кволі руки, душі і серця. І буде нас відновлювати, скріплювати, буде зцілювати наші рани, буде повертати нам бажання жити і творити, творити добро. Дорогі в Христі, сьогодні, в день святого апостола Филипа, ми станемо свідками і учасниками висвячення нового диякона для Київської архієпархії. Як гарно, що блаженніший Святослав дав цей мандат нам тут, у Мюнхені, бо тим самим ми неначе духовно єднаємося з рідною церквою над Дніпром. І це є знов ще один знак надії для нашої церкви, для нашого народу. Божий знак, який має укріпити нашу віру. Бо серед воєнного лихоліття, яке панує в Україні через російську агресію, і серед кризи у суспільно-політичному житті Європи і світу, спричиненої цією ж агресивною політикою нашого нещасного сусіда, Господь нам посилає знак. Знак своєї близькості, своєї любови і своєї опіки. Бо в особах своїх служителів сам Бог виходить нам назустріч, похиляється над нашими ранами і служить нам, витираючи сльози на нашому обличчі, скріпляючи наші душі і серця, відновляючи в нас віру в те, що зло буде покаране, неминуче і неминуче любов і добро і правда будуть торжествувати в наших серцях, в нашому житті і на нашій Богом даній, Богом улюбленій землі. Вітаємо тебе, дорогий брате Назарію, твою дружину, діточок, які гарно чемно з нами моляться сьогодні, твою дорогу матусю, яка є з нами, і твого батька і брата, які є зараз в Україні і єднаються з нами. Вітаємо твою бабусю, молитвами якої, напевно, скріплялося, пробуджувалося і розвивалося твоє покликання, яка сьогодні в Україні теж духовно молиться і єднається із нами. Вітаємо всіх, хто разом з нами сьогодні буде за тебе молитися і радіти разом з тобою. І за нашу Київську церкву, яка отримує сьогодні ще одного служителя і знак надії. Завтра, дорогі в Христі, ми усі розпочинаємо Різдвяний піст, сорокаденну мандрівку назустріч Різдву Христовому. Бажаю тобі, дорогий брате Назарію, і усім вам, дорогі брати і сестри, щоб кожен день цієї передріздвяної мандрівки і кожен день нашого земного життя наближав нас щораз то більше до Ісуса, щоб тоді, коли ми станемо на порозі вічності, виявилося, що ми стоїмо на порозі Вифлеємської яскині, де народився наш Спаситель, щоб ми без страху і тривоги переступили цей поріг, кинулися в обійми нашого Господа і так завжди перебували з Ним. Liebe Schwestern und Brüder, wenn wir im heutigen Evangelium über die Auferweckung der Tochter des Jairus und über die Heilung einer kranken, blutflüssigen Frau hören, denken wir an Hunderttausende ukrainische Kinder, Frauen, ältere Menschen, Kranken, die in der ständigen Lebensgefahr leben müssen und die die Zuflucht suchen von Kälte, von Gefahr, vom Tod. Auch hier in Deutschland. Wir beten, damit der Glaube in ihren und in unseren allen Herzen nicht gering wird, sondern damit wir alle Jesus in diesen Prüfungen immer mehr vertrauen und auf sein Wort hören. Fürchte dich nicht, glaube nur, so wird sie gerettet. Möge dieses Wort Wirklichkeit werden auch im Leben von so vielen leidenden Menschen in der Ukraine und in der ganzen Welt. Möge der Herr seine heilende Kraft in unserem eigenen Leben und in der Geschichte unserer Völker zeigen. Darauf hoffen wir. Dafür beten wir heute. Amen.